Середа, екватор робочого тижня. Про головні події цього дня, як завжди, готові розповісти мої колеги. І далі у випуску говоримо про таке. двадцять дев'яте жовтня – Всесвітній день боротьби з інсультом. День безпеки у Вінницькому технічному фаховому коледжі. Рятувальники, медики та нацгвардійці навчали студентів діяти у надзвичайних ситуаціях. Фотовиставка «Реабілітація» присвячена українським військовослужбовцям, які проходять реабілітацію у Вінниці. В Україні щороку фіксують понад сто тисяч випадків інсульту, і приблизно третина з них припадає на людей працездатного віку до шістдесяти п'яти років. За даними Міністерства охорони здоров'я України, інсульт останніми роками молодшає, трапляються навіть у підлітків до п'ятнадцяти років. Серед основних чинників ризику лікарі називають стрес, високий артеріальний тиск, неправильне харчування, малорухливий спосіб життя та відсутність профілактичних оглядів. двадцять дев'ятого жовтня у світі відзначають День боротьби з інсультом. З нами на зв'язку Ірина Капітанчук, завідувачка неврологічного відділення Вінницького обласного центру ветеранів війни та радіаційного захисту населення. Пані Ірино, мої вітання.
Вітаю.
Розкажіть, які ж основні симптоми інсульту та які перші дії при виявленні ознак такого стану?
Перші ознаки інсульту – це раптове виникнення слабкості в руці чи в нозі, це порушення вимови або розуміння зверненої мови, це раптовий головний біль, головокружіння, порушення зору. При цих появах обов'язково слід викликати швидку допомогу і не давати пацієнтам зайвих ліків, не збивати артеріальний тиск, не поїти їх водою. Треба покласти пацієнта на кровать, підняти головний кінець кроваті і чекати швидку допомогу.
Пані Ірино, а розкажіть, які причини інсульту?
Є інсульт ішемічний, коли закупорка судин іде тромбом, і є інсульт геморагічний, при якому йде розрив судини мозку. Право, як правило, це при ішемічному інсульті це атеросклероз, це гіпертонічна хвороба, це цукровий діабет, це малорухливий спосіб життя, це ожиріння, куріння і спадковість, яка передається фактори ризику інсульту, тобто цукровий діабет, гіпертонічна хвороба. Якщо ми говоримо про геморагічний інсульт, коли йде розрив судин мозку, то це гіпертонічна хвороба, це аномалії судин мозку, це васкуліти, це пухлини мозку, це черепно-мозкові травми, Е, Також це куріння і зловживання алкоголем, які змінюють е, електролітний состав е, крові, підвищують артеріальний тиск і змінюють судини мозку.
Пані Ірино, а розкажіть, чи можливо попередити інсульт, ваші поради?
Е, Да, інсульт можна попередити, якщо знати свої фактори ризику. Тобто знати свій, контролювати свій артеріальний тиск, цукор крові, ритм серця і е, не зловживати алкоголем і курінням, мати нормальний сон, е, мати е, нормальний настрій і звертатися обов'язково на консультацію до сімейного лікаря.
Пані Ірино, дуже дякуємо вам за роз'яснення. Щиро сподіваємося, що наші телеглядачі обов'язково до них дослухаються. Вам дякуємо за те, що доєдналися до нашого етеру. На все добре.
На все добре.
Глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку була Ірина Капітанчук, завідувачка неврологічного відділення Вінницького обласного центру ветеранів війни та радіаційного захисту населення. Випавши з вікна дев'ятого поверху у Вінниці, загинула тридцятиоднорічна жінка. Після падіння вона опинилася на даху двоповерхової прибудови. Рятувальники за допомогою спецобладнання спустили тіло та передали правоохоронцям. Поліція з'ясовує обставини трагедії. Як стало відомо з особистих джерел телеканалу, жінка не місцева, а серед причин трагедії розглядають і самогубство. День безпеки відбувся у Вінницькому технічному фаховому коледжі. Працівники служби надзвичайних ситуацій, нацгвардійці, піротехніки та медики показали студентам, як діяти у надзвичайних ситуаціях. На території навчального закладу розгорнули вісім демонстраційних локацій зі спецтехнікою, спорядженням та засобами захисту. Молодь навчали надавати першу домедичну допомогу, розбирати зброю та реагувати у разі небезпеки.
Рятувальники, нацгвардійці, психологи, піротехніки та медики провели у Вінницькому технічному фаховому коледжі навчання з безпеки. На території навчального закладу розгорнули вісім локацій. Серед них військова, медична та рятувальна. Студенти могли роздивитись техніку, приміряти спорядження та спробувати керувати дронами. Іван Ситник – майбутній радіотехнік. Каже, мріє створювати безпілотники для українських армійців.
Були вже майже всюди. Е, приміряв е, бронежилет і каску, доволі прикольно. Е, дивився через дрона камеру.
Це все доволі круто. В майбутньому планую, як я радіотехнік, також робити такі дрони.
Особливу увагу серед студентства привернула локація з безпілотниками. Тут військовослужбовці розповідали про службу в лавах Нацгвардії, демонстрували озброєння та засоби захисту.
Ми бачимо, що багато тих, хто сьогодні підходить, вже досить обізнаний з тим, як дрони працюють. От вони вже можуть на професійному рівні якимись термінами спілкуватися із гвардійцями, питають про дальність, як його потрібно правильно підняти, куди підлетіти. Тобто діти не просто цікавляться, вони вже багато що знають і тут мають можливість доторкнутися до цього.
Працівники служби з надзвичайних ситуацій нагадували про правила поведінки під час надзвичайних ситуацій, показували спорядження водолазів та пояснювали, як діяти при виявленні мін чи вибухонебезпечних предметів.
Мінометні міни зустрічаються у нас, патрони дванадцять і сім, різні види гранат зустрічаються, так само можуть бути боєприпаси.
Та аби не натрапити на небезпечну пастку і вміти її розпізнати, студенти уважно слухали, а потім ділились враженнями щодо інших локацій.
В наш час зараз важливо знати про медицину та про безпеку, тому що в країні війна, і для мене це було одним із найважливіших факторів.
Були вже на сімох локаціях, он мої одногрупники вже на восьмій. Найбільше, напевно, сподобалося про медицину, коли показували, як робити непрямий масаж серця і розповідали про турнікети.
Була й медична локація, де хлопці та дівчата відпрацьовували базові реанімаційні дії, вчилися зупиняти кровотечі, робили штучне дихання і користувались турнікетами, аби в критичній ситуації могли самостійно врятувати життя людині.
Розповідаємо дітям е, моменти тої домедичної допомоги, яка може в зарішній час статися в будь-який момент тут і зараз. Це базові реанімаційні заходи, як правильно проводити ті компресії, з якою частотою, з якою глибиною і коли їх проводити. І також зупинка масивних кровотеч, коли в зарішній час це дуже актуально, і щоб люди знали, якщо в них друг під рукою опиниться той турнікет, як його правильно накласти.
Мета заходу – сформувати у молоді свідоме ставлення до власної безпеки та навчити діяти у критичних ситуаціях.
Головне, якби наше завдання – це навчити дітей користуватися таким терміном, як безпека, тому що головне сьогодні для нас – це безпека і життя людини, наших студентів. Для дітей практично сьогодні будуть проведені майстер-класи, це живе спілкування з тими людьми, які кожного дня рятують фактично життя інших.
День безпеки у Вінницькому технічному фаховому коледжі організовують щорічно. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».
Фотовиставку «Реабілітація» присвячено українським військовослужбовцям, які проходять реабілітацію у Вінницькому обласному клінічному медичному реабілітаційному центрі ветеранів війни та радіаційного захисту населення, відкрили у Вінниці. Автор проєкту Микола Тимощук, який створив сорок зворушливих світлин і звернувся з ідеєю до керівництва закладу, аби показати силу духу та незламність українських воїнів. Кожен герой кадру – це людина, яка пройшла крізь війну, отримала поранення, але не втратила волі до життя. Світлини передають емоції та шлях до відродження, який військові проходять у реабілітаційному центрі, де медики, психологи та реабілітологи допомагають їм повернутися до повноцінного життя.
Компоновано сорок світлин, це фотографії плівкові світлини, тобто все відзнято на плівку в аналоговому процесі, повністю ручна робота, проявка, тобто все, як то кажуть, по, по старій школі. Люди, які проходять реабілітацію в центрі Recovery, також тут можна побачити медичний персонал з даного центру та його роботу. Основне, що я хотів передати, це те, що, скажімо так, за наш спокій, за нашу свободу, за наші можливості проводити подібні виставки заплачена дуже велика ціна, і що нам потрібно, в принципі, про це трошки пам'ятати. Моя основна ідея, що просто хтось випадковий відвідувач, який буде відвідувати театр, зайшов сюди, переглянув світлини, можливо, про щось задумався, це вже буде дуже гарним результатом, на мою думку.
Фотопроект взагалі є дуже важливим. Спочатку так, те здається, що це просто світлини, але коли сьогодні я зайшла в цю залу, на кожній світлині є знайоме обличчя, є чиясь історія. І я сьогодні з нашими захисниками, хто сьогодні прийшов з нами, розповідала, а це Микола, а це Стіч, який подарувала йому дружина, а це, наприклад, там Віталік, який вже поїхав в Суми захищати нашу батьківщину. Ну, це історія, це дуже цінно і дуже важливо, що вони зафіксовані на світлинах.
Звичайні осінні каштани перетворили на допомогу військовим. Таку благодійну акцію «Каштановий донат» організували у Вінниці. Зібрані плоди здають для виготовлення ліків, а виручені кошти спрямують на будматеріали для фортифікацій та медикаменти захисників на передовій. Акція триває впродовж двох тижнів, а найактивніші учасники отримали подяки, фотосесії та навіть іменну бойову гільзу. З нами на зв'язку Оксана Іванькова, співзасновниця волонтерського центру «З Україною в серці» на базі Вінницької обласної станції юних натуралістів. Мої вітання.
Вітаю!
Розкажіть, як давно у Вінниці діє акція «Каштановий донат»?
Уже протягом трьох років наша юнатівська родина організовує благодійну еко-акцію «Каштановий донат», де конвертуємо плоди каштанів у кошти, а виручені уже фінанси ми перетворюємо на корисні речі для наших захисників передової.
Розкажіть, скільки каштанів вдалося назбирати цього року?
Звичайно, в порівнянні з минулорічним каштановим забігом ми трішечки маємо нижчий результат, оскільки минулого року ми разом з освітянською військовою родиною та вінничанами зібрали близько десяти тонн каштанів. Цьогоріч ми маємо тонну вісімсот і виручили близько шістнадцяти тисяч гривень.
А розкажіть, хто цьогоріч доєднався до збору?
Цьогоріч, знову ж таки, освітянська родина Вінниччини не проходить повз. І наші військові так само доєдналися. Ну і, звичайно, це позашкільні заклади і дошкільні заклади.
І ще розкажіть, на які потреби, власне, будуть спрямовані отримані кошти.
Всі кошти, які ми виручили з плодів каштанів, вони, на них будуть закуплені будівельні матеріали та ліки. І уже цього тижня, у четвер, разом з нами, оскільки в нас планується волонтерська поїздка на передову, ми це все завеземо для наших підопічних підрозділів Харківського та Донецького напрямку.
Пані Оксано, дякую вам за таку ініціативу і вашим підопічним, які, власне, її реалізовують. Звичайно, передавайте вітання нашим захисникам. Щира подяка їм за те, що, що боронять нас та нашу країну. Вам дякую за те, що доєдналися до нашого етеру. На все добре.
Дякую.
І глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку була Оксана Іванькова, співзасновниця волонтерського центру «З Україною в серці». Щороку наприкінці жовтня у світі відзначають Хеллоуін – загадкове свято, яке сповнене містики, символів смерті та життя після неї. За легендою, саме в цю ніч душі всіх померлих повертаються на землю, блукаючи вулицями міст і сіл. В Україні традиція святкування Хеллоуіну з'явилася наприкінці ХХ століття, коли звичаї Заходу поступово почали входити в нашу культуру. Для когось це просто розвага з костюмами, гарбузами та солодощами, але інші ставляться до цього свята негативно, вважаючи його чужим і запозиченим. Проте, насправді, як свідчать історичні дослідження, в Україні існував свій Хеллоуін задовго до появи західної традиції. Наші предки відзначали Велесову ніч – свято, присвячене богу Велесу, покровителю худоби, багатства та потойбічного світу. Його святкували саме з тридцять першого жовтня на перше листопада, коли, за віруваннями, душі померлих поверталися на землю, щоб відвідати свої домівки. Та от нині релігія такі дійства називає негативними явищами. Сьогодні Хеллоуін в Україні набуває нового звучання. Це і веселе свято для молоді. Багато українців продовжує його святкувати. Чи долучаються до святкування Хеллоуіну вінничани, дізнавалися наші кореспонденти.
Е, Відношуся добре, тому що в нас в Україні це більш як антуражик, більш як привід вдягнути якісь класні костюми і посидіти з друзями чи з якоюсь компанією. Е, Так як святкують його в Америці, я б не святкувала, тому що вони трошки перегинають цю палку. Мені здається, там просто такі, я дивилась одно вчора відео, е, там такі декорації, там просто всі будинки, ну це жахливо <laughs> виглядає, це занадто.
Ні, не святкували ніколи. А відносимось добре. Да. Люди мають свій вибір, нехай хотять празднують, хотять ні.
Це свято.
Святкуєте?
Святкує моя донька, я все час нянчу свого внука маленького, вісім місяців.
Святкую, але нічого проти цього свята не маю. Ну, я б не сказав, може, що це свято, це такий гарний привід е, зібратися. Е, дуже добре, бо знижки якісь є. Ну, прикольно.
Позитивно відносимося до цього свята, да, нам дуже подобається все. Кожен рік празднуємо там з компанією своєю, да.
Я не святкую, але мала в мене, їй чотирнадцять років, вона із задоволенням. Ми завжди купуємо всякі прикраси, розмальовуємо її. Тобто ми спокійно до цього ставимося, а для дитини це свято.
Подобається те, що всі так передягаються. Також я бачила навіть двох дівчат, які вже з масками йшли, просто вау, шикарні.
Ну а що ви думаєте про Хеллоуін? Можете писати у коментарях в наших соцмережах. Ми ж ставимо крапку у випуску новин цього дня. Бажаємо вам лише позитивних новин. До зустрічі на рідному каналі.